Тому що Трампу комфортно спілкуватися з Путіним. Трампу взагалі комфортно спілкуватися з диктаторами. Ну, судячи з усього, це просто банально, судячи з усього, це ті люди, яким він, можливо, заздрить, можливо, на яких орієнтується, можливо, і себе бачить одним з них. Ну, для цього потрібен не історик і не ветеран, щоб це коментувати. Для цього потрібен психолог. На це питання у мене відповіді немає. З іншого боку, я намагаюся витрачати час і читати іноземні ЗМІ, і там насправді все менше і менше прогнозів. Відверто. І люди про це, ну, відомі аналітики, вони прямо про це пишуть. Неможливо прогнозувати. Ну, тобто все настільки хаотично, все настільки заплутано і настільки непередбачено, що будь-яка аналітика перетворюється на попіл вже буквально там за 30 хвилин. Тобто, ну, якщо ми говоримо про 30 хвилин, коли Трамп не спить. А відповідно, сенсу від прогнозів немає. Можливо, за півроку там або за якийсь там інший термін він дійсно плюне на Росію, засипле нас зброєю. Можливо, навпаки, буде примушувати, можливо, навіть примусить нас до якогось ганебного миру. Це можливо, і те можливо, і те можливо. Варіантів безліч, ну реально безліч. До якого з них він, ну, до якого з них прийде все людство, до якого з них прийде планета, просто не.